Всім привіт-привіт! Сьогодні понеділок, а отже зважування. Ви бачите, скільки важила минулого понеділка, і це за тиждень мінус кілограм дев'ятсот, ну півтора кілограма. Ну що ж, мої любі, сьогодні екватор челенджу сто днів інтервального голодування і п'ятдесят днів позаду. Це сім тижнів минуло. І я щиро вдячна кожному з вас за підтримку. Хто підтримав лайком, хто коментарем, хто тим, що переглядав відео, а особливо вдячна всім, хто підписався. Ви моя мотивація, і ви неодноразово мене стримували від того, щоб зірватися на щось таке солоденьке або мучне. Минуло п'ятдесят днів, сім тижнів, як результат мінус тринадцять кілограмів. Я е, дуже здивована результатом, тому що в моєму житті до цих пір немає ніякого спорту, елементарної зарядки навіть. Десь колись я находжую десять тисяч кроків, колись більше, але це також нерегулярно. Тобто, змінивши лише харчування, е, прибравши мучне, солодке, вуглеводи, за сім тижнів пішло тринадцять кілограмів. Кілограми кілограмами, велика різниця в об'ємах. Я не робила заміри, але по одягу я бачу, наскільки пішли об'єми. Пізніше вам покажу практично, наглядно, як це виглядає. А ще помітила такий ем, приємний бонус від інтервального голодування. Я неодноразово чула, що коли довший період часу практикувати інтервальне голодування, ну я тільки починаю, значно покращується пам'ять і когнітивні здібності. Ви знаєте, що я працюю віддалено, і в мене таке бувало, що я от створюю накладну, пишу ім'я, прізвище і три рази передивляюся на монітор, щоб написати правильно. А потім дублюю це ім'я, прізвище ще коли скидаю накладну і що замовила людина в групу з замовленнями. І також передивлялася, чи правильно, вірно, чи вірно пишу ім'я, прізвище дані людини. А зараз бувають такі моменти неодноразово. Спочатку я подумала, що це якась там, якесь співпадіння. Прочитала ім'я, прізвище, створюю накладну і там місто, відділення або номер почтомату. Ввожу, не дивлюсь на монітор, потім звіряю <laughs> і в більшості випадків пишу правильно. Знаєте, прізвища бувають зовсім різні, і буває важко запам'ятати одразу, як правильно пишеться, які там букви. І потім дублюю в групу з замовленнями, також пишу вірно. Не завжди, звичайно, але порівняно з тим, як я довго створювала накладну, скидала в групу з замовленнями. Зараз набагато це швидше, тому що я запам'ятовую Заповнюю дані і пишу без помилок і триста п'ятдесят разів підглядувань в монітор.
Ось ці джинси я купувала цієї зими в піраміді у нас в Кам'янці-Подільському. Тоді вони на мені чуть ли не репнули, але це були одні з найбільших, які я переміряла, і я могла їх якось застібнути. Але ось телефон я не могла вже поставити в кишеню, тому що йому не вистачало цих навіть пару міліметрів, щоб просунутись нижче. Куртку я вам вже показувала якось пару тижнів тому, що я могла її застібнути. Зараз вона на мені взагалі вільно сидить. І хочу ще поговорити з вами на рахунок одягу. Якщо тут є дівчата, жіночки, які мають зайву вагу, як ви обираєте собі одяг, купуєте, як часто? Бо я, коли була оця максимальна вага, вона ж не була в мене місяць, вона в мене була кілька років, відносно там плюс-мінус шість кілограмів туди-сюди. І Андрій, буває, казав мені, йдемо, купимо тобі якийсь костюм спортивний, штани, сукню. Я постійно казала, мені не треба нічого, я скоро похудаю. Але основна причина була в тому, що я приходила в магазини великих розмірів не дуже багато, вибір малий, і все, що одягала на мені, воно сиділо <laughs> якось некрасиво. І кожен похід в магазин одягу закінчувався тим, що я йшла без настрою, майже зі сльозьми. І я розумію, що Андрію неприємно, він хотів мені щось купити, щоб я мала щось нову одежу, але я не хотіла нічого абсолютно. Мені подобаються жіночки, дівчата, які з пишними формами, але вдягаються стильно. Буває таке, йде дівчина, ну там точно тридцять зайвих кілограмів, якщо не більше, але вона так класно вдягнена, що чуть ли щелепа <laughs> не відпадає в приємному сенсі цього слова, цього вислова. Але так як в мене відсутнє відчуття, почуття стилю, для мене це просто була трагедія купити щось нове. Ходила до останнього, поки дірки не з'являлись.
Дійсно. Вершегрук Олександр Андрійович, признавайся, страшно робити чи ні пломбу? Четверту.
М, Чуть-чуть.
Страшно? Чуть-чуть. Зато ти чесно це визнав, і ти будеш сміливим сьогодні, правда? Бо ти вже три зробив, так?
М, Правда. М, Надіюсь.
Кожен похід до стоматолога для мене стрес неймовірний, тому що я знаю, як він боїться стоматологів, який він нетерплячий і не може терпіти біль. Тому винагорода сам вибрав донат чорничний.
Знаю, кака-бека, не можна, не корисно, але він, ну, ніколи ще не куштував і завжди хотів спробувати. І домашнє, дитяче лате. Мій перший прийом їжі, я навіть каву не пила в кафешці сьогодні. <clears throat> Шуба і домашня кабачкова ікра, сулугуні домашній, також і кава з вершками, Танюша і Ромулька прийшли до мене на ночовку, Андрій на сутки, тому якось так. Курочка і капуста – це ще один прийом їжі. Це цілком в нашому стилі. Картинку пазли не встигли розпакувати, вже одного немає. Треба буде заглянути під ліжко. А зробила ще собі ем, кефір два і п'ять процентів з корицею, пів кружечки випила, е, і все. На сьогодні все. Досить багато прийомів їжі і так нормальної. Але все вам показую, звітую, як насправді є. До речі, цю книгу ем, думала, вже давно прочитаю. Дуже вона мені подобається, легко читається, але я рідко коли сідаю почитати, в принципі. Ну, і цю книгу також, тому якось так. В загальному це четвертий раз, <laughs> здається, поки малі сплять. Посуду мити вже на вечір не буду, бо малюк може чутко спати, щоб не збудити, вже помию зранку.
Вибачте, прощаюся з вами вже з ванної кімнати, але вже всі сплять, тому так, пишіть, як у вас справи, якщо ви худнете, скільки худнете, яким способом і які результати. Буде дуже цікаво почитати. І ще раз дякую вам за підтримку. Бережіть себе. Пока-пока.